Ух ти! Невже? Блін, щось на вулиці плюс 5 тільки. Хоч і сонечко виходить, і зазвичай під вейдерси я залишаю тільки термуху або якісь там легінси, але щось мені, вон, бачите, термуха є. Не хочеться роздягатись, якось холодно. Добрий ранок, мої любі друзі. Це Катя Рибалка. Ви на моєму каналі. І як ви бачите, я приїхала на риболовлю. Працюють м'язи-стабілізатори. Сьогодні у нас що виходить, 28 квітня? Ну, хлопці і дівчата, тупо холодно. Що вам казати, не то, що свіжо, тупо холодно. Десь пояс має бути. Так. Нарешті я на річці. Справа в тому, що повінь в Київській області був, не тільки в Київській області, взагалі по Україні. Ще рибалка не почалась, я вже замахалась. Був дуже сильний повінь. І нарешті річки прийшли в свою норму. Видно, що були розливи, видно, що все було затоплено. І я думаю, що вже декілька днів так, що стабілізувалася ситуація, може навіть тиждень, і думаю, що риба має клювати. Я не знаю, може мені і не знадобиться заходити кудись в брод, просто туди, де я збираюсь рибалити, я, на жаль, проїхати не можу. Чим я сьогодні планую рибалити? Дивіться, вже багато відео я знімала ось цим спінінгом, це Sportex Neowave. От в цій довжині, значить, це у мене був найстарший 0,8-9 грам 2,70. Вудочка для берегової риболовлі на озерах та малих річках. 2,70 дуже класно кидає, ну це спортивний інструмент, тут карбон 1100, ну коротше, топчик. А це молодша вудочка цієї ж серії, це Neowave 2,40 0,1-5 грам. І це буде моя от, ну, реально от, перша риболовля з ним. Єдине, що я переживаю, я зараз на річці Ірпінь, і я бачу, що є течія. Я, в принципі, тут ловлю в основному 5 грам. І це якраз от вудочка до 5 грам. Якщо мені буде не вистачати, то я перевдіну знов на більшу модель.
Але сьогодні дуже хочеться половити саме меншою моделлю, так? Бо дивіться, в чому прикол. Подивіться на ширину цієї річки. Ви бачите? Я не знаю, щоб ви зрозуміли, да, от в порівнянні з людиною. От. Ну скільки це? 15 метрів? Мій магазин на колесах. Тут що хоч є, можна на поплавок ловити, можна на спінінг. І сьогодні у мене катушка під цю вудочку Mitchell. Що таке катушки Mitchell, друзі? Розкажу вам трошки історії. Саме компанія Mitchell, це спочатку була французька компанія. Здається, в 47-му році, в 1947 році саме ця компанія створила першу катушку ось в такому вигляді, як ми з вами звикли, безінерційну. Потім вже через там рік, через два з'явилася радянська Невська катушка, але вона була створена саме з Мітчелла. І є музей Мітчелл. Потім десь в 2000-х роках, не будемо чіплятися до точних дат, я не можу сказати вам, в 2000-х роках компанія Pure Fishing викупила Mitchell. Не тільки Mitchell, є такі компанії там Abu Garcia і так далі. Pure Fishing – це великий американський концерн, який володіє наразі Mitchell, Berkley, Abu Garcia та інші світові відомі бренди. І виходить, зараз, ну, вже у Франції компанія Mitchell ліквідована і вона знаходиться в Америці. Просто подивіться на цю, я називаю такі вудочки, це просто скрипочка. Компанія Sportex – це Німеччина. У них нещодавно була, ну як нещодавно, вже, виходить, більше 70 років компанії, у них був юбілей, 70 років вони робили там спеціальні випуски вудок, знаєте, як Toyota Prado 70 років anniversary. Так само от і у компанії Sportex. Тобто 70 років компанія на ринку. Це от така от скрипочка, тут Т-1100 карбон. Ну, я не знаю, я від того Neowave, який стоїть більший, просто кайфую. А цей він ще легший, це просто, ну от, ну я не знаю, як вам передати. Ну це, ну просто люкс. І оцю легесеньку катушечку, вона важить 170 грам, якщо я не помиляюся, 175. От на упаковці написано. І тут у мене ультратоненький шнур Salt Water. Ну тут просто іменно такий набор, що можна, як то кажуть, обпісятися. Вибачаюсь за мої, може, не зовсім комусь так подобаються такі вирази. От.
Дизайн катушки дуже прикольний, вона мені, ну, зразу сподобалась, такий, як, я не знаю, скелетон такий. Наразі в магазині Fish-Fish дуже велика знижка. Ця катушка коштувала біля 8 тисяч гривень. Зараз вона коштує 3 з копійками до 4. Подивіться. Карбонові такі отут вставочки. Нарешті я зібралась. Ці блогери — це капець. Значить, починаю з такого. Поставила одразу 5 грам, бо думаю, що менше нема сенсу. Бачу, що є течія. Зараз побачимо, чи буде вистачати цієї ваги. Ну, трошки, трошечки підтаскує, але більше ставити в будь-якому випадку не буду. Попробую так ловити. Дивіться, я починаю рибалити отут, в цій зоні річки Ірпінь. Тут раніше було багато риби. Ви бачили у мене на відео, я сварилася з хапугами, і наразі мені писали підписники, що сюди приїжджали, було багато виїздів, і риби просто, ну, одна-дві покльовки. Тобто тут можна було за день наловити 100 щук, а зараз одна, дві або нуль. Тому я не знаю, чи буде в мене тут ловитись риба. Якщо ні, я піду в ті, скажімо так, місця, де саме і потрібні ці вейдерси, бо до них важче добратися, і, відповідно, там ще <laughs> залишилася риба. Знову ж таки, по інформації моїх інформаторів, а саме вас, моїх любих підписників. О, от і перший в мене зачіп. Одне, що можу сказати, подивіться на погодку. Все зеленіє, і це не може не радувати, правда?
Привіт, агентура. Підписники мене не обманули, що реально щуку тут просто вибили. І я збігала за своєю такою коробочкою цікавою. Дивіться, спробую. Тут у мене є маленькі воблерочки. Спробую, може, на воблер захоче клюнути окунь, жерех, бо тут жерех гуляє, я бачу. По силікону молчок. Ось такі у мене є воблерочки невеликі. Вони дуже дорогі, мені дуже шкода їх обривати, якщо що. Але вони всі плаваючі, поверхневі, тому я думаю, що має бути все нормально. Так, візьму спочатку от такий. От такий. Вам сказати, друзі, що сьогодні я прогуляюся, походу, дуже далеко. Жодного клювання. Я шокована. Останній раз на цій річці я була та от вже весною, виходить, і щука тут ловилась і все. Але реально вибили. Просто я не розумію. Бо тут ще в тому році, восени, мої знайомі 100 штук за день ловили. 100 штук за день. І попадалися такі кілухи, двухи. Потім все дрібніше, дрібніше, дрібніше риба. Я ловила саме більше десь грам 700-800 до кіла. І я думала, ну якихось там 3 рибки я ж наковиряю. Але ні. Отак от відбувається, коли рибу торблять, забирають, сітки ставлять і так далі. І раз уже пішло таке діло, друзі, хочу вас попросити витратити буквально одну хвилину вашого часу і підписати петицію про заборону промислового вилову на 5 років. Є люди, хто проти цього, писали мені там в директ, що і рибу комусь треба їсти і так далі, але тут ситуація в тому, що на цьому зав'язані дуже великі гроші, взятки, і якщо б все відбувалося відповідно до закону, це одне, все відбувається інакше, і промисловий вилов – це найбільша, найстрашніша проблема сьогоднішньої риболовлі. Якщо ми з вами нічого не будемо робити, то скоро буде майбутнє тільки на платниках. Ви тільки подивіться, які місця просто. Затоплені дерева, це вау, я не знаю, мені здається, тут є карась. Що ви думаєте? Приїхати сюди, перевірити? Мені вже давно дуже хочеться спробувати порибалити на боковий кивок. І мені здається, що це ідеальне місце для цього.
Ну, раз річка не дає мені рибу, я от спробую, бачите, по таким розливам зараз походити. Їх досить багато, вони далеко розходяться. То можна спробувати. Саме для цього я і брала вейдерси, щоб потрапити в такі важкодоступні місця. Ух ти! Оце я люблю пригоди, да? Віддай. Блін, застрягаю. Тут хтось, я вже бачу, намагався пройти сюди. Такий самий пошукач пригод, як я. Бляха. Знов, бачите? І встряла. Блін. Буде саме прикре, якщо тут ніфіга нема. І от оце все лазання по цій багнюці дарма. Оце буде саме прикре. Блядь. Придеться запікувати, бо мене діти дивляться. Ну, воно мені якось естетично неприємно відчувати, що я встряла в щось вонюче. Але я тут зовсім не бачу глибини, її тут просто нема. Бляха, невже це все було дарма? Тут нема глибини. Воно тільки здалеку здавалося, що такий берег високий, що є глибина. Ні, тут глибини 20 сантиметрів. От дивіться, воно все виглядає навіть як просто ціла ріка. Але підходиш і там зовсім немає глибини. Мені підписники писали, що більше всього їм подобається відео, де я десь ходжу, шукаю, там, підбираю приманки, такі пригоди. Так що фанати пригод, це відео саме для вас. Я сподіваюся, що все ж таки знайду сьогодні рибу. Пам'ятаєте, у мене є відео з підписником моїм Артемом. Ми ловили там на канаві. Я зараз вже далеко відтуди пішла, але повернусь і, мабуть, половлю на тій канаві.
Навіть так далеко взагалі, бачите, в якій місцевості руський мір залишає свої сліди. Доїхала я до канави, а тут щось народу так багато. Що, карась пішов чи що? Зустріла по дорозі підписників, спіймали одного окуня на трьох людей. Коротше, рибу вибили. Блін, я в шоці, люди, на канаві нема де стати. Це при тому, що сьогодні будній день, це перше. А от друге, такий вітер сильний, всі в основному з поплавками сидять. Я не можу закидувати воблер, тому що його просто отак от підриває і уносить. Зараз поставлю силікон. Тут зазвичай я ловлю на 1, максимум 2 грами. Господи, невже навіть на канаві нема щупака? Ну, тут просто було його, я не знаю. Ледь не з кожного закиду, ну такі, я їх називаю таку щуку, називаю воблерами. Знаєте, що чіплялася, дуже дрібна щучка, але в кількості. О, жесть, просто жесть. Я не знаю, чесно. Я так розчарована, розстроєна. Вже пофіг на розмір, вже хоч щось би спіймати, знаєте. А ні. До речі, тут набагато зручніше з того берега рибалити, але, як ви бачите, там, ну, тупо нема де стати. Йдемо далі. До речі, я не розумію, чому всі сидять. Спостерігаю, думаю, що там, карась, плотва, краснопірка. Ну що ж там ловиться, що вони тут всі сидять? Весь берег зайняли. Вже, думаю, піду в машину, у мене ж з собою є прикормки, вся фігня. Можна навіть на цьому зробити поплавочну вудочку. А ніфіга, риби немає. Я не розумію, що народ сидить.
Ух ти! Невже? <laughs> Господи, я в це не вірю. Невже в мене риба? Іди сюди. Іди сюди, дитина. Опа. От такий щупак. От такий маленький. <laughs> Поставила рака і, бачите, все ж таки хоча б одного щупака вмовила. От такий рачок. Це флагмановський. І от такий щупак. О! <laughs> По моєму досвіду тут 250 грам. Дякую, що взагалі ти не залишила мене без риби. Опа. Повертаємо її додому. Але приємно, але приємно. Бачите, рак. Дуже-дуже-дуже пасивно. Ну, її тут і небагато, почнемо з того. Фух. Ну що, товариші, хапуги, браконьєри, хочу вас привітати. Ви зі своєю задачею шикарно справилися. Тут, на Ірпіні, в цих районах риби нема. Більше року тут торбили рибу люди по 20 штук, по 40 штук, по 50 штук на людину забирали рибу. Спочатку клювали щуки там 2 кіла, кіло прокльовували, потім дрібніше, дрібніше, дрібніше. І закінчилося тим, що тут клювали от такі пістолетики. І зараз і вони зникли. От просто давайте разом порахуємо. Дивіться, вихідні дні тут десятки людей. Тут за тиждень проходять сотні риболовів. Дуже-дуже багато хапуг. Давайте от просто порахуємо, що 20 людей – це ті, хто забирає все, що спіймали. І от 20 людей помножаємо хоча б на 10 риб. Це 200 риб в день. 200 риб в день. В місяць це 6 тисяч риб в місяць. Це 6 тисяч. І за рік, уявляєте собі. Я хочу сказати, що це настільки скромні підрахунки, Просто, я думаю, що тут сотні, сотні, під тисячі голів вибивали щодня по вихідним і трошки менше по будням. І реальна риба просто зникла. Я сподіваюся, що хоч до когось дойде, я це відео спеціально викладу. Якщо навіть до однієї людини, яка от тут от впізнала ці міста, де вона ловила і от робила оцих щурят маленьких, якщо хоча б до однієї людини дійде, що так не можна було робити, це вже буде моя перемога. І ну, потім будете плюватись всі, але будете ловити на платниках, тому що, ну, походити, погуляти, подихати повітрям – це класно. Але коли ти купляєш ці всі снасті за просто купу грошей, ти хочеш спіймати рибу. А де її ловити? От зараз у нас ситуація в Каневі. Мене питають, чому ти не їдеш в Канів на судака? У мене питання, а нафіга мені туди їхати? Щоб ліктями штовхатися, намагатися закинути і просто бачити оце всіх хапуг. І що мені там, стояти плакати на все дивитися? Я просто не розумію, нащо мені туди їхати. Відосів там не знімали вже купу. Стати там нема де. Так, судак там йде, судак хороший, і двушки, і трьошки, і п'ятерки. Я все бачу, я все знаю. Агентура ж працює, мені ж підписники пишуть, дзвонять, що... Та я не поїду, друзі, я просто не бачу сенсу. Ну, приїхати декілька сотень кілометрів, щоб просто постояти там і розстроїтися. Так я піймаю декілька судаків. Можливо. Можливо. Тому, шановні, давайте будемо берегти природу. Мені дійсно від того дуже болить. Я думаю, що видно, що я засмучена. Я дійсно дуже сильно засмучена, тому що по цим місцям динаміка кльову, я сюди потрапила вперше в лютому, зараз у нас кінець квітня. Я в ахуї. Вибачайте. Ну що, до побачення. Це вам, мої любі. До зустрічі на воді. Пока.